Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо працювати над множенням діленням, а саме письмове множення і ділення на кругле число. Давайте згадаємо, ми на прошлому році почали згадувати цю тему. Е, якщо нам треба помножити на кругле число, то ми переписуємо число, яке множили, і домальовуємо цей нуль. Якщо ми ділимо на кругле число, ось у нас тут два в, діль, в дільнику два нулі, значить ми просто закреслюємо, вділимо два нулі і сім поділити на один буде сім. Знову два нулі, закреслюємо їх. чотири поділити на один – чотири. сім помножити на один буде сім і нуль переписуємо. дев'ять помножити на дев'ять помножити на один – дев'ять і два нулі переписуємо. тисяча поділити на десять. Скільки в дільнику нулів, стільки в діленому закреслюємо. Залишається сто поділити на один буде сто. Знову один, один закреслили, при діленні закреслюємо. тридцять поділити на один буде тридцять. три помножити на один – три і два нулі переписуємо. Зістав рівності на ділення. Якими цифрами повинні закінчуватися ділення, щоб вони ділилися на десять або сто? Ну, звичайно, у нас нулями. Якщо у нас ділене, тобто число, яке ми ділимо, не закінчується на нуль або на два нулі, то ні на десять, ні на сто ми без остачі поділити не зможемо. Друге завдання. Виконай ділення з остачею. Поміркуй, як зручно поділити число на десять з остачею, на сто з остачею. Так, у нас Олег вважає, для ділення числа на десять або сто з остачею достатньо в цьому числі прикрити справа одну або дві цифри. Число, яке залишилось ліворуч, неповна частка. Число, яке не прикрили, остача. Ну, ви знаєте, я згодна з цим. Давайте перевіримо, може вам це незвично звучить. тридцять два ділити на десять. Як він вважає? Що скільки нулів, так? Е, стільки цифр прикрили. Правильно? Ось ми з вами прикрили, закрили ось цю цифру. Яка у нас е, неповна частка залишилась? Число залишилось три, значить неповна частка три. Остача – це те число, Е, яке ми з вами прикрили. Так, зараз я це приберу. Напишу три наше і остача ми прикривали з вами два. Давайте перевіримо. три помножити на десять – це тридцять, і плюс два – тридцять два, дійсно. І ми розуміємо, що у тридцяти двох вміщується три десятки, це буде тридцять число. І тридцять два мінус тридцять буде остача два. Так, наступне число вісімсот тридцять чотири ділити на сто. Давайте е, знову методом Олега е, з вами скористуємось. Е, справа, справа з хвостика прикриваємо стільки, скільки нулів в числі. Ось два нулі, два числа ось так відокремили. Вже не закреслюю, бо не, незручно мені витирати з екрану. Яке число вийшло? Це неповна частка вісім, а остача тридцять чотири. Чим мені подобаються круглі числа? Множити, ділити легко, навіть з остачею. Гляньте, яка краса. Знову, так, два числа. Два числа закрили, неповна частка чотири і остача двадцять. Одне число закрили, тому що один нуль, вийшло п'ятдесят шість і остача три. Ось так воно і буде. Такий вам прийом полегшення при діленні з остачею на круглі числа. десять, сто і навіть тисяча теж можна таким прийомом скористатись. Просто ми з вами ще не працюємо з такими числами зазвичай. Третій номер. Знайди значення виразів, використавши два прийоми. Прийом послідовного множення або ділення і прийом укрупнення розрядних одиниць. Е, навіть я, в принципі, вам дозволяю скористатися тим способом, яким зручніше. Наприклад, перший е, приклад дев'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят. Пам'ятаєте, у нас перше, що у нас було на прошлому уроці? дев'ятсот шістдесят поділити на вісім помножене на десять. Пам'ятаєте? Е, тепер що робили? Наприклад, нам зручно дев'ятсот шістдесят спочатку поділити на десять. дев'ятсот шістдесят на десять. Це буде дев'яносто шість і залишиться поділити на вісім. Ну, звичайно, вісімдесят і шістнадцять, так, це дванадцять у нас буде. І все. Ось таким чином зручно зробити такий. Або це у нас було е, перший спосіб і укрупнення розрядних одиниць. дев'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят, укрупнюємо. Це дев'яносто шість десятків поділити на вісім десятків. І дев'яносто шість на вісім у нас буде дванадцять, але вже не десятків, десятки це дванадцять разів, тобто просто дванадцять.
Десятки поділені на десятки, просто залишається кількість, тому без числа. Е, так само другий приклад. три помножити на двісті шістдесят. Ми можемо три помножити на двадцять шість помножене на десять, три на двадцять шість або три на десять, а потім на два. Давайте три на двадцять шість, двадцять шість плюс двадцять шість, сімдесят два, сімдесят два плюс шість, сімдесят вісім, дев'яносто вісім, так? Е, стоп, ще раз. двадцять шість і двадцять шість, п'ятдесят два. п'ятдесят два і двадцять, сімдесят два. І сімдесят два і шість, сімдесят вісім. Помножене на десять і виходить сімсот вісімдесят. І метод укрупнення три помножити на двісті шістдесят дорівнює три помножене на двадцять шість десятків. А три на двадцять шість десятків – це сімдесят вісім десятків. І це сімсот вісімдесят. Аналогічно, будь ласка, роз, е, розмірковуючи, ми розв'язуємо наступні два приклади. Якщо зовсім не можемо, ми не розв'язуємо, тоді, щоб я по класній роботі зрозуміла, що ви не змогли цього зробити, а робите тільки те, що я зараз розібрала з вами. Далі, письмове множення виконуємо у стовпчик. Навіть не розбираю, тому що множення ділення в стовпчик є окреме правило, хто ще не засвоїв. І можна, якщо ви дійсно не можете, ви мені напишете так, що не виходить, я вам навіть можу посилання на своє пояснення множення в стовпчик вислати. Якщо навіть після перегляду цього пояснення ви не можете, звертайтесь до мене, ми вже там далі з вами розв'язуємо ці проблеми. П'ятий номер. Ви прокоментуй, як знайдено значення добутку чисел тридцять два і три. Давайте подивимось. І так, тридцять два помножте три на два – шість, три на три – дев'ять. Так? А ось тут у нас Юля вважає, що одержаний розв'язок допоможе знайти значення добутку чисел тридцять два і тридцять. Чи можна з нею погодитись? Давайте подивимося. тридцять два і тридцять. Тобто, коли ми множимо з вами на кругле число, я вам казала, що ми множимо без нуля, якщо він в кінці, це кругле число, і нуль вписуємо в кінець. Дійсно, можна. Тобто тридцять два, якщо ми знаємо, що помножити на три буде дев'яносто шість, то тридцять два помножене на тридцять, це буде дев'ятсот шістдесят. А тридцять два помножене на триста, це що у нас буде? дев'ять тисяч шістсот.
Тому дійсно, якщо ми з вами множимо на кругле число, навіть в стовпчик, нам з вами достатньо помножити числа. Ось цей нуль, бачите, він не бере участі у загальному множенні. Він просто в кінці прикладу додається до кінцівки відповіді. І все. Для перевірки давайте перевіримо. тридцять два помножити на тридцять. нуль на два – нуль, нуль на три – нуль. три на два – шість, три на три – дев'ять. нуль, шість, дев'ять. Бачите, все вийшло. Навіщо нам окремий рядок ось для цього використовувати, якщо ми просто можемо одразу перенести нуль в кінець прикладу. Письмове ділення на число, яке закінчується нулями. І так, вам ще окремо правило. Записую числа стовпчиком так, щоб нулі залишилися справа. Виконую множення, не заважаючи на нулі. До одержаного значення добутку дописую справа стільки нулів, скільки їх у множнику. Виконай множення письмово з коментарем. І так, як ми робимо з вами? Ребята, ми з вами множимо у стовпчик, не використовуючи нуль, і нуль вписуємо в кінець. Ось ці наші два стовпчики, це буде наше домашнє завдання, а три стовпчики – це буде класна робота. І так, сімнадцять помножити на сорок. Дивіться, вважаємо, що це чотири, тому четвірку під сімкою пишемо і нуль отут збоку взагалі він. сім на чотири – двадцять вісім пишемо, два, пам'ятаємо. чотири на один – чотири плюс два – шість і нуль зносимо. Так? Можна, звичайно, і в рядочок, але так ми вже з вами почали в стовпчик працювати, тому давайте ось так ми будемо працювати. двадцять три помножити на сорок. Аналогічно записуємо. нуль. У нас на одноцифрове число множення, тому нуль одразу можемо знести в кінець. три на два, три на чотири – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, дев'ятсот двадцять. І ось таким чином ми з вами виконуємо е, всі приклади. Подивіться в кінці, виконай перевірку, чи вмієш ти знаходити значення частки в подібних випадках. Прокоментуй розв'язання. Ну, давайте подивимось.
сімсот двадцять поділити на сорок. Як ми думаємо, ми знову беремо, беремо спочатку сімку і дивимось, чи у нас сімка на сорок ділиться? Ні. Тоді беру, беремо сімдесят два. сімдесят два ділити на сорок. Звичайно, буде один. один на сорок буде сорок. сімдесят два мінус сорок – тридцять два. тридцять два на сорок не ділиться. Зносимо нуль. тридцять два десятки на чотири десятки дійсно буде вісім. Навіть собі для е, тренування спробуйте ось так розв'язувати приклади у стовпчик на двоцифрове число, але це кругле число двоцифрове, тому це буде легко. Або навіть тут прикидкою, бачите, робили, теж можна це все подивитися. Спосіб добору цифр частки в разі ділення на кругле число. І так, дивимось, замінити дільник кругле число добутком розрядної одиниці та числа. Ділити неповне ділене на розрядну одиницю. Прикривати в ньому справа стільки цифр, скільки нулів у розрядній одиниці. Одержаний результат ділю на число, одержую цифру значення частки. Ось такий вам алгоритм даний. Так, і останнє, виконай ділення з коментарем. Аналогічно, ребята. Це у нас навіть ну, дев'ятсот на триста, це у нас рядочок, так? Можна усно зробити в рядок, ой, не усно, а я маю на увазі, можна в рядок написати. Тут такі числа, що ми з вами на кінець третього класу такі розрахунки робили. А можна зробити, ну, дев'ятсот на триста, на тридцять ви не будете в стовпчик, правильно ділити? Це і так дев'ять ділити на три, так, приписати нуль, і ці два нулі взаємовиходять, тут у нас просто тридцять буде. дев'яносто вісім тут ми ділимо на сім, дев'яносто шість на три, шістдесят вісім на чотири, і дев'яносто дев'ять на дев'ять, сімдесят вісім на шість. Тобто більшості з вас навіть буде легше це зробити в рядочок, не, навіть не зв'язуючись і стовпчиками. Тобто три стовпчики в клас, класній роботі зараз, до кінця уроку, так? І домашня робота одразу після всіх уроків швиденько там доробити ці два номера. Якщо ви до початку наступного уроку е, зробите все, і домашню роботу, це теж буде гарно.